Начертил на синем небе «Я тебя люблю» белым следом быстрый самолет. Кто поздравит с днем рождения девушку свою, так как это сделает пилот? Этим смелым парням и беда не беда, путеводная им помогает. Як всі вже зрозуміли з вступної пісні,
Сьогодні не про це. <laughs> Найкращі новини з України, з Росії.
сьогодні обговорюватимемо. Ух ти, обговорюватимемо. Я вимовив.
Я б ні.
<laughs> А ти.
Я би сказав, будемо говорити. Обговорюватимемо.
<laughs> Ой-ой-ой.
Блядь, не гуманітарій, виходить.
Будемо говорити про операцію «Павутина»
І творця Пітера Паркера.
<laughs> та інші операції.
Та інші вибухові інформаційні приводи.
Так. Отже, не секрет, що Україна здійснила, СБУ, власне, здійснила неймовірну операцію з кодовою назвою «Павутина», в результаті якої було знищено, ну, приблизно третину потенціалу стратегічної ядерної авіації країни-агресора.
То вона була сверхдержава, а тепер як? Не сверхдержава.
Не сверх. Ні, сверхдержава, то якщо б вони свергли отого, то була б сверхдержава.
А, то да. А так, то тепер твердержава. Срака.
От. І все, і, знаєш, була ядерна тріада. Тепер що, ядерна двіада?
Дві або одна да.
Однада.
А вам одна да.
От надо вам було цього всього. От. І, ну що, ну от така от інформація.
Ну, погодься, що, ну, піздець.
<laughs> Ні, не піздець, а пізда. Не перебріхуй класика.
Я думаю, що оператори дронів, кадри, які ми бачили, ну, після закінчення служби будуть самими класними операторами на весіллях.
Весільний там просто, ну, такі ракурси брати, така динаміка.
Мене найбільше, не то, що найбільше здивувало, я то раніше ті кадри бачив, але не звертав уваги, що про покришки, блядь, на... А в них, типу, я так розумію, що вони там багато покришок, бо тому що воно в самольоти не літають. <laughs> Бо тільки їдуть. У них перші в світі не літають, їжджачі, блядь, літальний апарат. Чи, можливо, вони готувались до Майдану?
Летальний. Може, слухай, прикинь, Майдан, думаєш, почався би з Мурманська?
Довго треба було йти.
Ющенко! Ющенко!
Не може бути в одному речі Мурманськ і Ющенко.
А ось, а ось, а ось.
Або вони готувалися до на
Підписуйтесь на канал Процишин Офіційний. Тут зустрічаються в одному реченні слова Ющенко, Майдан і Мурманськ.
Ющенко, Мурманськ і Ніч на Андрія. Знаєш, коли дітиська палять скати. А дітиська спалили аеродроми. А зато зразу знайшов винних.
Да, ну Соловйов же ж вимагав в себе на передачі оцього пацана, який...
У ошибки есть имя, фамилия и отчество. Наказать по всей строгости.
І це Владимир Владимирович Путін.
Владимир Владимирович Бушуйко. Призовник з Тольятті.
О, так. На Соловйова було приємно дивитися. На всіх них було приємно дивитися, але потім йобали міст і дивитись стало ще приємніше.
Дуже. Ну, кажуть, що СБУ ще хороші стоматологи, блядь. Знаєш, <laughs> мають справу з мостами.
А, вони підрихтували міст.
Йшла баба через міст і підняла ногу, подивилася, що то кримський, я упору. Гоп, гіта. Ну, такі будуть колись коломийки, чого ні?
Ні, Кримському мосту я би присвятив.
А.
На маленьком плоту сквозь бури, дождь и грозы. Фу, яка гидота.
Лишь Крым накроет полночь, я закладку закладу, но мой пш. Был кричи, не был, так молчи.
Або можна, або таку. Бдыщ! Звонкой пеленой наполнил небо майский бдыщ.
Це, а ти прикинь, це так Пєсков, так і сказав. Ні, коли, типа,
Грянул майский дрон!
ні, коли
И веселье бурною.
типа, Пєсков, коли коментував наліт на аеродроми, <laughs> я згадав чомусь Карлсон. <clears throat> Малыш, как же ты нас всех напугал?
Малыш, малыш.
<laughs> А, ні, а малюк такий, бейба, блядь.
В Кремлі заявили, що...
Небезпечно тепер.
<laughs> В Кремлі тепер, да. Ні, в Кремлі заявили, що вибух не пошкодив Кримський міст. Я б не здивувався навіть...
В Мурманську?
Ні, ну Кримський...
Ні, я поняв.
Просто я б не... Чесно, я думаю, Пєсков не допрацьовує. Він би мав вийти і сказати, взрив укріпив Кримський міст.
Да. Ми якраз так і планували. Це були планові роботи.
Та. От ми хотіли взірвати, і тут от вони. Так що, спасибо, сэкономили.
Вже, я думаю, зараз в Росії зі всіх каналів зняли фільм «Дальнобойщики». <laughs> Тому що це як то є, приниження армії чи як? Ну, в них, смотри, в них дальнобойщики, майор Макнапс і Гекльбері Фінн, блядь.
Блядь, Фу. То розмовлятимемо ти не можеш вимовити, а Геккельбері Фін можеш.
Геккельбері Фін можу, якщо виявилось, я сам в шоці. Давай то туди, в компанію до Клари Лучко, блядь. Ай, бля.
Майор Макдональдс.
Просто наскільки бредова херня, блядь.
О. І ще просто висіло ще в повітрі, розумієш, луна від вибуху опори Кримського мосту, як з'явилася інформація, що тут зараз мовою, як і всі інформації в Росії, значить, мовою оригіналу.
Це був дрон. Неопровержиме?
Організатор теракта в Иркутской области сбежал, ну, мається на увазі наша вдала атака на аеродром в Иркутской области. Организатор теракта сбежал вместе с женой, тут увага, она оказалась ведьмой,
Українки точно відьми, але перша ти.
ведьмой и автором эротических книг категории Б до 3,5 тонн.
Чекай, що є категорія Б, то є категорія А, С і гужовий транспорт. Ну, а циганка, по-моєму, на бричці. З Мурманська до Чернігова. Ну, наприклад. Кам'янець-Подільська буде. Ну, то ж вони придумали ту інформацію.
Ну, вот, ну, фотки виклали.
Або
Вот. Екатерина Тимофеева или Гато, не Гато, как она себя называет, Гата, Гато, ну, значит, Гато, помогала мужу в его проекте с мега-кринжовым названием «Das ist fantastisch».
уно гато негро, то чорна. Гато то чорне по-іспанськи. Що то нормально?
Ну, я приблизно так і кричав, коли дивився відео.
О, das ist fantastisch!
Женщина называет себя ведьмой и числится директором по менеджменту.
Де? В Хогвартсі, блядь.
Це, товариші, хто пише таке кіно? Це якісь, що за рандомна хуйня, бля? Ведьмой і <laughs> менеджером.
Піскова дають що угодно.
Ну, і не забарився. Не забарився <laughs> Медведєв.
Хто? Ой, там то ж це розкіш, ну.
Це розкіш від слова це
В
Це розкіш.
його випадку від слова цироз.
О, до вас це розкіш, блядь.
Далі нічого не вигадую, просто цитую.
А пряма річ.
Нагадаю, колишнього президента Російської Федерації.
Він радник голови там РНБО їхнього, що, ну, тобто при посаді людина.
Так.
Ну, не при пам'яті, блядь, але при посаді.
<clears throat> Отже, игра в огонь закончится адом.
Ну, це тізер, блядь, це...
Це, походу, знаєш, зараз треба таким голосом, як читають оці трейлери, там «Игра в огонь закончится адом.
Трейлери, да-да-да.
Попытка удара по нашим стратегическим аэродромам – это не просто террористическая выходка киевского нациорежима. Это прямое доказательство. Они окончательно потеряли страх, разум и инстинкт самосохранения. Ответ будет не просто асимметричным. ДТ десимметрия, он будет уничтожающим. Мы знаем, где принимаются решения, где сидят те, кто думает, что может воевать чужими руками. Ударим туда, где они меньше всего этого ждут.
Будапешт.
Будапешт, блядь. І цей Орбан такий, вообще неожиданно.
Орбан. Нет, ну, смотрите, во всех кинотеатрах огнем и мечем.
Я завтра має бути в червні на 1+1.
В рамках єдиного марафону.
1+1 вражає. Пусть, продовжуємо.
А він то ще то не все?
Цитувати. Ні-ні, тут кода просто огонь. Пусть молятся. Хотя им уже никто не поможет. Ни НАТО, ни черт с вилкой.
Який чорт з вилкою?
Черт с вилкой. Ну, блядь.
А яка вилка, ну, типу, до розетки?
Ну, я так поняв, у Медведєва два ворога. НАТО і чорт з вилкой.
І чорт з вилкою.
Ну, принаймні він отак от вважає, що нам можуть допомогти НАТО і чорт з вилкою. Ну, може з цього, ну, типа, или вилкой в глаз.
А чорт з вілкою?
<laughs> Може, оце...
Куда сам сядеш?
Ні-ні, чорт з вілкою то дуже хуйовий офіціант, блядь.
А якщо він казав, пусть говорят, что дружбы женской не бывает, пускай, бля, но я-то знаю.
Пускай болтають, блядь.
Но я-то знаю. Я думаю, що якщо йому текст підсунути, він їбає. А ти, я собі уявляю, як він виходить на стадіон, купа людей. Пусть говорят, что дружбы женской не бывает.
Говорят. Дружбы женской.
Пускай болтают, но я-то знаю. И черт с вилкой.
Черт с вилкой. Я...
Ні, а це мало бути, йому принесли перше.
<laughs> Слышишь, черт с вилкой.
І забув дати ложку, він такий, чорт з вилкою. Медведєв, блядь.
Отак от. От.
Я думаю, що, блядь, хуйло думає про нього, ну, дебіл. Ну, з ним веселіше, скучно.
А, знаєш, яким скучним був би цей світ без цього от йобнутого.
Я думаю, що Путін навіть десь там в Твіттері десь зареєструвався під якимось лівим нікнеймом, знаєш, типу, що Сузанку дивитися, типу, от просто як його одного, блядь.
От. Ну і видно, що таки вирішили дати під хвіст чорту з вілкою.
Так.
От, і ударити по Києву з іскандерів.
Але хтось випередив когось.
Але, значить, локалізували три установки «Іскандер» у Брянській області,
Як ти гарно локалізували?
і які тут же і були вражені Збройними силами України.
Скажімо так, Іскандер вистрілили.
Знаєш, як вони були? Не смішите наші «Іскандер»!
Іскандер, ти мене називай.
От, тому тиждень був прикольний.
Початок літа. А то тільки початок літа. Жара попереду.
Я так хочу, чтобы лето не кончалось, что за мной мчало, за мною вслед, вслед.
Щоб хуй все взривалось. Літо, літо, я запущу на край світу.
Я так хочу, чтобы маленьким и взрослым удивительные звезды дарили свет.
Ну, треба все-таки, да, треба активні колонки прив'язувати до дронів, щоб, ну, веселилося. Так, Трамп дуже довго мовчав.
Мовчав так прям в тряпочку.
І навіть, і таке, ну, а їх мовчав далі. Він, як він сказав, я засуджую атаку України на аеродроми, тому що може бути відповідь.
Так, бо тепер Путін змушений дати відповідь. Тобто це ми спровокували оцього, от.
А хто? А хто? То тільки.
Найся поцілює пара молода.
Ні, ти знаєш, як співають на весіллі в лікарів? Гірка, гірка, гірка вода, Настя поцілує парацетамол.
А, все, отако.
Але мені подобається в Трампу, що він постійно фіксує, скільки він з Путіним говорив. Наша розмова тривала годину 15, я попросив його не стріляти, але він сказав, що він буде стріляти, але все одно розмова була продуктивною. Я пам'ятаю, що ми хочемо миру, я пам'ятаю, що ми про це говорили, ну, не договорили.
Якщо б я був президентом.
Та якщо би я був президентом США, цього би ніколи не сталося.
Я був президентом Росії. Він таки може говорити, якщо б я був президентом Росії, я не президент Росії.
Тому Дональд Фредович засмучений нашими успіхами. Каже, що це ми ескалуємо ситуацію. Отакі ми.
Ні, але в кулуарах подейкують, що йому сподобалась спецоперація.
Нечемні.
І він такий, блін, ти пізда, хуй. Визиває до себе голову Пентагона, давай скоресенько. Ну комусь оголосимо війну і таку хуй зробимо. Давай, блядь!
Давай замутимо.
Ти що, Гренландія, блядь.
Гренландія. Гренландія. В Данії є аеродром?
Нема. А давайте побудуємо.
Побудуємо і йо. І тут цей голова Пентагон, значить так, дивіться, нам треба дуже багато машин.
Отакий був цей тиждень.
Для нас він ще трива.
Такий був веселий тиждень.
Значить, дивися, по чому прилетіло? По Мурманській, Іркутській, Іванівській, Рязанській та Амурських областях. Хто далі? А ми сьогодні музикальний випуск.
Ждет Севастополь, ждет Камчатка, ждет Кронштадт. Таке враження, знаєш, що я читаю щоденник малюка.
Може він там
Ждет Севастополь, так? Є. <clears throat> Так, Камчатка, Кронштадт. Окей. Ждет Камчатка, ждет Кронштадт.
Може, відправляємо фуру, поки повно не береться, ми нікуди не поїдемо. І ми з задоволенням чекаємо.
Так. А ви тим часом підписуйтесь на наш канал Процишин Офіційний. Ставте вподобайки, там, коментарі щось.
Пишіть коментарі, поширте це відео в соцмережах.
Та. Напишіть в коментарях, як ви ненавидите це відео, яке воно погане, яке воно огидне і моторошне.
Напишіть слово з семи слів хуйло.
Слово з семи слів.
Так, це... <laughs>
Це мене таке враження, що я зараз дивлюся на тебе, як цей прем'єр-міністр. Ну, знаєш, наш.
Нідерландів.
Знаєш, цей мем.
А, кислиця?
Кислиця, губу.
Ну просто.
Знаєш, цей, як прем'єр дивиться на роботягу.
А, ну, з Вінниці він, так.
Та.
Велике будівництво, так, я понял.
Як прізвище?
Як
Горбунов, ні.
який з Юрію, блядь? Як, блядь?
Йоп твою.
Ні, давай тако, не Орбан, точно, блядь.
Що зі мною?
Блін.
Гройсман.
Гройсман!
Гройсман. Гройсман, Гройсман.
Потім скажуть, не згадали Гройсмана, антисемітизм.
Це вчора
Поширюйте наші відео, бо ну, вони самі не вміють поширюватися.
працювала на сцені, а в мене колега зараз пішов в Нацгвардію, і він в Франківську, типу, на учебці. Приїхав, і він такий: пополуйте у залі кому більше 40. Знаєш, люди похлопали. А тепер пополуйте ті, кому більше 30. Я кажу: Серега, ну, то херня якась. <laughs> По-любому, всі решта. Ти, каже, тебе поміняла армія за тиждень.
В іншому порядку треба було. Так, армія міняє.
Христос рождає.
<laughs>
Як казав мій курсовий офіцер, якщо ви дебіли і не можете нічого запам'ятати, якщо ви дебіли і не можете нічого запам'ятати, заведіть собі щоденник або два, як в мене.
Крапка.
Що то за рушники? Так вони вафліни, це після вас вони вафліни, я до вас вони буду вафельні, блядь.
Упала ранняя звезда, в полях прохлада, плывет паром, поет вода о чем-то рядом. И там, где плещется река у тихой рощи, соединяет берега седой паромщик.
А можливо, це позивний малюка.
Седой паромщик?
Старого. Щоб взагалі непонятно було.
Разлук так много на земле и раз.
А так мало.
Ай.